В умовах воєнного стану багато людей опинилися в складних життєвих обставинах, внаслідок чого вони потребують певної підтримки – матеріальної, психологічної чи соціальної. Опинившись в скрутному становищі, люди зазвичай звертаються до працівників соціальних служб. Саме вони забезпечують захист вразливих груп населення. За словами директорки Центру надання соціальних послуг Визирської сільської ради Людмили Хараїм, у 2023 році центр працював в штатному режимі. Фахівці та соціальні робітники надавали допомогу різним категоріям населення Визирської громади.
Фахівці працюють із сім'ями та особами, які потрапили в складні життєві обставини, це малозабезпечені, це багатодітні сім'ї. А соціальні робітники працюють вже з людьми похилого віку, з людьми з інвалідністю, допомагають їм якісь продуктові набори купити, аптека. Ну, все те, що ми вдома робимо. Приготування їжі, прибирання, все, що ми робимо вдома, все вони у мене працюють. Да. За 9 місяців нашої роботи було надано близько 8 тисяч послуг, да, і 553 сім'ям особам.
За підтримки Центру надання соціальних послуг в Визирській громаді продовжує працювати програма «Милосердя в дії». Завдяки цій програмі працівникам центру у 2023 році вдалося закупити чимало засобів реабілітації для людей з інвалідністю.
Ми включили в програму, так, і ми закупили засоби реабілітації. Це інвалідні візочки, палиці, милиці. І ви знаєте, на жаль, я хочу сказати, люди звертаються дуже багато. То палиця комусь потрібна, комусь милиці, хтось упав, хтось ножку зламав, хтось руку, комусь просто важко ходити, тому що цукор, діабет у людей. Ми на достатньому рівні забезпечуємо все, ну, нашу всю громаду.
Невід'ємною частиною роботи соціальних працівників є спілкування та допомога людям похилого віку. На сьогодні у громаді є багато самотніх літніх людей, а також інвалідів, які прикуті до ліжка. До кожного з них потрібно знайти свій підхід.
Особи похилого віку, вони ж ті самі діти, і з ними цікаво, це мудрі діти на сьогоднішній день. Я б не сказала, що з ними тяжко. Да, дуже жалко їх, тому що пенсії дуже малі, вони не все можуть собі дозволити. В основному принести продукти, прибрати. А є важко, які лежачі у мене, то там, як кажуть, людина лежить, вона як дитя, і жде, поки її помиють, передінуть.
Не забували соцпрацівники і про внутрішньо переміщених осіб. Завдяки тісній співпраці з благодійними фондами вдалося забезпечити такі родини наборами посуду, ковдрами, подушками і постільною білизною. Маленькі діти отримали одяг та взуття.